Мої вітання. CarCare-S B. Хочемо продемонструвати, як почистити ось цей кальцієвий наліт зі скла автомобіля. На що вам потрібно? Наш Real Cerum. Це паста полірувальна для скла на основі оксид церію. Берете отакий аплікатор, у нас є фетровий. Видавлюєте трошки аплікатора, аплікатор і починаєте працювати по поверхні скла, поки не заберете і не доб'єтеся бажаного результату. Так, закінчили ми, значить, поліровочку. Не потрібно вам ніякої води, нічого змивати. Берете наш Реал, очисник скла, прошикуєте, берете мікрофібру, спочатку одною забираєте пасту, іншою витираєте на сухо, щоб не було ніяких розводів. Отримуєте ось таке ідеальне чисте скло без будь-яких кальцієвих плям, розводів і так далі. Завдяки нашим двом продуктам Real Cerium і Real Glass Cleaner.